Добренький вечір. Ще один разок до вас іду. Я сама радуюсь і вам покажу. Дивіться, 2 дні чи 3 дні назад я посіяла алісум. Фіолетовий і білий. Гляньте, яке чудо. Які рядочки посходили. Я його сіяла от такими кубками, бачите? Відстань між кожною. Це для того, щоб вони як підростуть, я так акуратненько візьму, <clears throat> чи ложечкою маленькою, і пересажу в стаканчики, отак понижче, а потім буду трошки підсипати землі. Розумієте? Потім, як вони в мене трошки виростуть більші, я їх обріжу, щоб був ще пишніший корчик. Але вони зразу будуть йти, бачите, о, якими кущиками. Це я таке придумала сама. <laughs> Я ж видумщиця. Отаке всім мирної ночі, всім здоров'я і за все всім дякую.